Ще поговоримо у марафоні телеканалу Ті вісім плюс про ті протестні настрої, які виникають у різних країнах Європи. До нашого етеру доєднується експерт міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО Левусь. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ми, власне, побачили за дуже короткий проміжок часу протести, які були у Румунії, в Угорщині, в Сербії і також в Гренландії. Тому вирішили, власне, цієї теми не оминати, а обов'язково звернути на це увагу і з вами детальніше це обговорити. І пропонуємо почати з сербського протесту. Власне, там в чому суть сербського протесту? Це виключно внутрішні питання чи, можливо, є незадоволення міжнародною політикою Вучича?
За великим рахунком, внутрішні питання превалюють, наскільки мені відомо. Да, тут і привід навіть це техногенна катастрофа, яка сталася. Тобто то це, це зрозуміло, але е, дійсно все ж таки без е, такого питання євроінтеграції насправді теж не обходиться там. Да, тому тут, е, але я би, знаєте, тут дещо, особливо це по Сербії помітно, бо зрозуміло, що їхній президент Вучич є все ж таки таким помірним автократом, як його вважають в Європі, хоча насправді для, ну, це, так би мовити, чому? Тому що все ж таки він є певний рух європейської інтеграції, да, тобто відмова від, нібито така декларативна відмова від певних практик, які для Сербії були притаманні. Ну, тобто такий варіант руського міра в балканському зводі, да, який був. Але насправді навіть для таких, для європейських таких толерантних оцінок все рівно він є, ну, не надто прийнятним політиком. Але, ну, сталося так, як сталося. Да? То Європа в процесі свого розширення, вона змінилася, і якщо толерує таких персонажів, як Орбан, то природньо, що і в процесі інтеграції Балкан, в принципі, ось такі дрібні гріхи, вони на тлі того, хто був раніше, да, всіляких там Слободанов Мілошевичів і інших персонажів, на тлі того, що от Балкани вийшли з війни, здається, що все ніби цивілізовано. Але ми тут маємо не втрапити в цю пастку, да, то, мовляв, всі, хто проти Вучича, які там з, одночасно із Москвою цілуються, це наші друзі, нічого подібного, бо е, сама по собі системна, да, там от ситуація, яка там система, яка склалася, вона з цими от техногенними катастрофами, які достатньо регулярно там відбуваються, і з тиском на опозицію. Сама по собі от ситуація, як був розігнаний цей мітинг величезний з застосуванням, що зараз є там суперечки, що це було, да, це звукова гармата чи взагалі там інфразвуком били, да, тобто, ну, суто технічні моменти, але це більш ніж показово, да, це ось той авторитаризм, про який ми говорили, він так в дії і е, однозначно демонструє, що перспектива до його пожорсткішання і такої, вона є абсолютно, е, не перспектива, а загроза, вона є абсолютно реальною. Тобто в таких не надто таких, ну, якихось складних умовах загрози владі вже приймається ось таке рішення. Так ось серед протестувальників насправді вистачає е, тих персонажів, які незадоволені е, нинішньою владою як надто м'якою. Да? Тобто, ну ось воно певним чином може нагадувати, да, наш Майдан, де різні люди збиралися, да, і з різними політичними вподобаннями, з різним баченням, як Україна може, повинна розвиватися, хоча у нас все рівно вектор був, так би мовити, спрямований на свободу, і ну, такого явища, як Майдан, насправді більше в Європі нема, хто б там що не говорив і як би не казав. То тут ми однозначно бачили фотографії ось цих бойовиків з колорадськими стрічками, які стояли в перших е, рядах, да, тобто вони вийшли і... Тобто це ті, хто вважає, що треба бути жорсткішими і бути більш наближеними до Росії. Тому саме, от як на мене, це говорить про те, що загальний вектор все рівно не визначений і незважаючи на те, що ніби є ось та, там, протест, протест проти влади, це не означає, що ці протести можуть бути успішними, переможними. Ну і знову ж таки, не забуваємо про роль Китайської Народної Республіки. Сі Цзіньпін був, їздив саме безпосередньо до Сербії та Угорщини. Да? Тобто він вважає, що це, ну, тобто це один із плацдармів, в тому числі і китайського впливу на Європу. Тому тут, я думаю, що це, ну, так би мовити, один із теж додаткових якихось чинників, які я, ну, я не схильний вірити там в якусь конспірологію, що китайці якось можуть там щось проплачувати, але сама по собі ось ця активність, вона спрямовує, ну, спричинює ось такі речі. І там, отже, Гадаю, що навряд чи цей протест перетвориться на щось більше. Те, що Європі треба робити висновок що, щодо євроінтеграції Балкан, це однозначно, да, тобто ну, не завершена вона. І ставитися до цього однозначно набагато більш обережно. І, можливо, навіть і десь і перечекати до чогось там це все призведе, бо безпосередньо вплив навряд чи вийде. Бо якщо розглядати це з ситуацією з сусідами, наприклад, Боснія і Герцеговина, де величезний сербський вплив залишається, і де є ось ця країна практично конфедерація, де зараз йдеться про те, що сербська частина взагалі може залишити цю країну, і два роки поспіль, якщо не три, ми чуємо про можливість якихось там силових протистоянь, то це все ми згадаємо про Чорногорію, де однозначно російське намагання було цього перевороту, да, і ось ця суперечка, власне, чорногорців з цим з адептами сербського міра этого, да, продовжується і не, не надто успішно для країни, інтегрованої до НАТО, то е, гадаю, що сама по собі е, ось е, ця турбулентність, яка там виникла, це е, насправді погано для всього європейського континенту.
Вучич днями сказав про те, що він готовий піти у відставку. На ваш погляд, можлива мирна заміна влади у Сербії?
Гадаю, що в принципі можливо. Да? Ну, я теж чесно скажу, я ж не надто глибоко в цій темі, да, тому що все ж таки у нас, у нас є люди, да, які Балканами займаються серйозно, але я думаю, що скоріше це все ж таки така поза, да, то, бо ну, якщо ти застосував проти демонстрантів ось цю зброю, про яку не летальну ніби, да, про яку всі знають, про яку багато говорили, але поки що її так наважувалися, якщо її застосовувати, то, мабуть, дуже-дуже обмежено, то, мабуть, це теж певним чином говорить про реальну готовність позбавити, позбутися влади.
Угу.
Да, тобто так.
Власне, на заміну Вучичу, чи є там кандидати у Сербії, якщо вам про це відомо, і чи всі вони мають проросійську позицію?
Почнемо з того, що як один мій знайомий, який живе в Чорногорії і так дуже добре знає Балкани і їздить по них, да, тобто він у справах, да, він говорить про те, що ну, це аж не, ти, буває, що ти там живеш і тобі починає здаватися, що ти дуже добре знаєш, насправді ти не, не надто знаєш, і ситуація складніша, але я б тут все ж таки Знаєте, з того, мені, мені невідомо, да, про конкретні, да, там прізвища, тобто я не кажу, я не в, не в цьому процесі, але точно можна сказати, що принаймні кожен сербський політик має враховувати російський чинник, тобто такого суто проєвропейського політика, який би однозначно сказав геть від Москви, мабуть, в, там бути просто за визначенням не може. Тим більше, що насправді ми от іноді з, з, так, з таким викривленням сприймаємо взагалі Балкани, да, от, ну, як саме та сама Хорватія, яка дуже підтримує Україну, яка воювала з Сербією, але і там проросійські впливи насправді є достатньо серйозними. Да, тому тут, тому я думаю, що е, точно можна впевнено сказати, що будь-який сербський політик, е, він є певним чином симпатиком Москви, але інша річ, ну, наскільки активним. Тобто, ну, це моя суб'єктивна точка зору.
Давайте тоді перейдемо до Угорщини, тому що Будапешт постав по- проти Орбана. Тисячі людей вийшли на вулиці висловити незгоду із проросійським курсом уряду. Організувала цей мітинг опозиційна партія Тиса. Відповідь на заяви Орбана щодо Європейського Союзу. Мітингувальники вимагають відставки прем'єр-міністра і зміну у керівництві країни. Чи ми бачимо на прикладі Угорщини, що саме проросійська позиція Орбана стала причиною протестів?
Гадаю, що от тут якраз дійсно зовнішня політика більше відіграє роль. Я б не став так однозначно теж говорити, що саме вона як проросійська, да, тут скоріше все в комплексі склалося з відносинами з Європейським Союзом. Тут, але так, ну, навіть можна згадати ту сцену з мітингу, коли Петер Мадяр сказав, да, товариші, конець, да, тобто, от, ну, тобто це ідеологію цього виступу однозначно демонструє, да, тобто ось, да, дивіться, ми, ми знаємо, хто твої хазяї, да, тобто, і це однозначно сприймається. Я все ж таки само по собі ось ця абсолютно неадекватна, як на мене, ось ця орбанівська петиція, там, чи як то, декларація із дванадцяти пунктів, да, яку от він напередодні там тоді опублікував, там звернення ніби до Європейського Союзу, де останнім дванадцятим пунктом йшлося саме про Україну, що їй не місце там в Європейському Союзі, вона дуже так показово демонструє, що ж відбувається в мізках його прибічників, да, бо вона, ну, вона реально, вона навіть не структурована по-нормальному, да, тобто вона вся саме декларативного плану, там повага до, там, до країн, які в Є С, там іще там вимоги якісь такі, такого якогось плану, там не тисніть на нас, там щось, ну, вона, вона реально написана такого, в такому стилі. І, е, тобто, зрозуміло, і давайте да, згадаємо, Орбан при владі з дві тисячі десятого року, п'ятнадцять років. Тобто для країни демократичної це, це просто, да, це нонсенс насправді. Це не може бути, не, не повинно було бути за визначенням. І другий момент. Зрозуміло, що от в мізках його, тих, хто його підтримує, все добре. Да? Тобто, хто це, в принципі, ми тут бачимо тут чистий авторитаризм з такими, зі схильністю до тоталітарних, тоталітарних практик, насправді, бо просто була б воля пана Орбана, він би ох, жорсткіше б діяв ще, да? Просто не все може зробити, але для них це от картина світу, саме ж для них було це за великим рахунком написано, все зрозуміло. Да? Є Угорщина, яка протистоїть тиску глобалістів із Європейського Союзу, і ось ми тут все нормально. Да? Але при цьому ніхто з них не замислюється, тобто от сформована така бульбашка, що ніхто не замислюється, що Угорщина фактично паразитує на європейському бюджеті. Тобто, і якщо все так погано, то логічно було б ініціювати референдум про вихід із Європейського Союзу. Тим більше, що ну, ми бачимо, практика вже є. <laughs> Велика Британія вийшла із Європейського Союзу. Тобто все, це не закрите якесь вікно можливостей, да? Тобто воно все існує. Так само абсолютно некритичне ставлення до фігури самого Орбана, його оточення, а насправді це корумпований режим. Тобто ось те, що побудовано ним, ось цю навіть та сама футбольна школа в його рідному селі, там, яка абсолютно не зарує стадіон, який там, це просто от така вершечок, да, там цього айсбергу, це ж абсолютно логічно, да, тобто що, що воно, що відбувається. Отже, природньо, що багато молодих угорців виїжджали, повиїжджають, і тому, в принципі, ситуація от капсулюється. Тут, та, тут, я думаю, що однозначно ось зовнішня політика теж не став би в, так вдаватися в аж таку, що, в таку оцінку, що це, мовляв, а про, за проросійськість його, скоріше про комплекс відносин з Європейським Союзом, створенням ось цієї системи, яка перетворило економіку на абсолютно неефективну. Ну і як так все це увінчує, так, так саме проросійськість, яка насправді позбавляє Угорщину маневру. Поки що вони в умовах нинішньої ситуації, да, вона може здаватися, так, ніби диктує умови Європейському Союзу, але багато людей розуміють, що до чого це може призвести, що зміниться кон'юнктура і, і привіт, да, і з Угорщини по-іншому буде Брюссель говорити.
На ваш погляд, ці протести, чи захитався після них стілець під Орбаном?
Гадаю, що так. Тим більше, що тенденція до цього була, і по Орбану, наприклад, да, помітно те, що він шукає ось ці виходи, тобто він консолідує своїх прихильників, ось ці, до речі, от я не знаю, чому у нас це стали говорити от про якесь щось несподіване, таке, ну, нове, да, що він там типу опитування право, типу референдум, там, де можна там листи, листами слати там, цей, щодо України. Насправді ця форма для Орбана, вона притаманна, він вже користувався цим. Тобто проводиться ось таке опитування, яке там листами можна там його надсилати, там, чи там до поштових скриньок кидають тобі, ти, ти його заповнюєш. Тобто ніякого ні обліку, нічого немає, але да, воно, от він потім посилається це, на це як на глас народу. І отут зараз, тому для консолідації прихильників була така активізація для того, аби от зараз провести цей референдум по Україні. І все ж таки, поки що, насправді, я думаю, що більша частина населення Угорщини, ну, вони п'ятнадцять років живуть от в такому, не тоталітарному, але такому обмеженому сприйнятті світу, вони Україну, я думаю, що сприймають, ну, як, як, як мінімум насторожено все ж таки. Тому по-різному може бути. Але так, проблеми є, і вони почалися ще позаминулого року. Минулого року вже ми набули такого великого плану, такого формату.
Чи зростають рейтинги в опозиціонера Петра Мадяра?
Так, зростають, і це вже було демонструвалося. І, ну, я думаю, що сам по собі ось цей виступ, вихід, да, ось цієї опозиції, який був, до речі, на тлі чого? На тлі там, ну, Орбан, він, що він прокумкав, як завжди, про те, що ох, от, це Сорос, там глобалісти, там Брюссель, там все організували, але насправді на тлі того, що Сполучені Штати, як такий гравець, на який він теж там от завжди посилався, що там є якісь, вони там втручаються, Коли, ну, очевидно, що зовнішнього впливу такого бути не може, коли, ну, і уж, ну, точно це не українська організація, да, до цього протесту, то е, тут воно однозначно демонструє, що для Орбана це, ну, неприйнятно. І, тобто, рівень організованості опозиції дуже сильно зріс, так.
Давайте тепер перейдемо до Румунії, тому що там теж тисячі людей заполонили Бухарест, і, зокрема, вони не хочуть, щоб Росія втручалася у румунську політику. Конституційний суд вже заборонив ультраправому Джорджеску балотуватися в президента. А нагадаємо, що саме він в першому турі виборів здобув перемогу, проте ці результати скасовані і вибори відбудуться четвертого травня цього року. Де прихильники Джорджеску? Чому немає його, власне, підтримки?
Ну, насправді прихильники теж є. Ми бачимо, що бачили ж ось ці арешти, які трохи, ймовірно, розгромили структуру. Да? А, а тут, я думаю, що вони зараз приєдналися і до інших таких, тих, хто може стати противагою. До речі, мої знайомі молдавани, вони, ті, хто слідкують за молдавські політологи, та, і, які пов'язані з Румунією, от, з її процесами, вони говорять про те, що насправді, можливо, це було і помилкове рішення Конституційного суду Румунії взагалі тоді скасувати рішення скасувати вибори, бо ось це саме перше в грудні місяці тоді. Бо на цьому тлі з високим ступенем ймовірності Елена Елена Ласконі могла перемогти. Да? Тобто вона теж не надто, вона не надто системний політик. До речі, Джорджеску насправді ми теж там не маємо сприймати так, що, мовляв, це він звідкіля взявся. Це системний політик, який, ну, робив кар'єру, да, там був міністром, там, мені здається, що десь і там в Європі там у нього якісь там ще посади були. Тобто це він не є якимось, да, там, новим обличчям, абсолютно. Це просто це теж частина румунського політичного простору і достатньо респектабельна. Ось, і тут, якби Єлена Ласконі, вона не надто влаштовує всіх інших гравців, але консолідація навколо неї у другому турі могла, могла бути. Зараз ситуація така, що може перемогти тут зараз, да, ну, говорять там про те, що там або Дан, або е, Сіміон. І тут щодо Дана є величезні сумніви, да, він як незалежний кандидат, що він може підібрати електорат Джорджеску. От ви питаєте, де він, цей електорат? А йому зараз, в принципі, за великим рахунком і не обов'язково щось шуміти, тим більше, що коли організаційна структура розгромлена. Тож, гадаю, що Тут, ну, по-різному може бути. Ну і сам по собі Сіміон, той, що е, зараз очолює, у нього, про нього взагалі писали, що у нього є е, там зв'язки з російськими спецслужбами також. Тобто ситуація, ну, вона така є не, не надто однозначною взагалі ось цими виборами, які е, відбуваються тут.
Тобто зараз складно прогнозувати, який буде у травні результат і чи проєвропейські сили можуть отримати перемогу.
Так, ну, скажімо так, тут в будь-якому разі поки що аналога Джорджеску немає, да? Тобто, тому що тут все ж таки був, але політика Румунії певним чином може бути скоригована, да, після того, після цих виборів. Я не, я не думаю, що радикально, от, але да, може таке статися.
Давайте тоді до Гренландії, тому що фактично це єдиний протест з тих, про які ми говорили, який не проти своєї влади, а проти того, власне, які заяви лунають від президента США Дональда Трампа, тому що вони вийшли на вулиці міста, аби попередити можливу анексію їхньої землі. Люди не хочуть, щоб їхній дім перетворили на геополітичний трофей. Місцеві політики чітко говорили про те, що Гренландія нікому не належить, окрім її народу. Чи зупинять ці протестні настрої зазіхання Трампа?
Знаєте, дуже цікаво, що от ми так говоримо, у вас класно вийшло так сформувати, що по суті теж європейський протест, але да, на іншому континенті, бо все ж таки Гренландія є, ну, автономією Данії, да, і в, воно, в принципі, і логіка в цих, там абсолютно європейська цих протестів, там навіть по карти, за картинкою, да, тобто воно помітно не американське. І е, гадаю, що насправді тут може бути багато буде залежати від того, як ось ці зміни американської політики відбуватимуться. Бо ми точно можемо сказати, що саме те, що ми сьогодні, наприклад, чуємо, да, про наперед, в переддень розмови Трампа з Путіним, хто правда, неправда, да, ну от багато там говорять, та це ж неправда, що, мовляв, Трамп погодиться на те, що Крим російський. Взагалі сама по собі поява ось таких заяв, які взагалі раніше були неможливі, да, і навіть якщо це, ну, припустимо, що це вкид там російських спецслужб в ЗМІ американські, Це уже, так би мовити, симптом змін американської політики. Тобто, принаймні, це сприймається як можливе. Тобто, перегляд взагалі такого підмурків взагалі політики і міжнародного права. Да? Тобто, що можна змінювати кордони, що можна, да, там, займатися анексією. І це, і от, ось це, так би мовити, насторожує. І тому само по собі те, що виходять, я думаю, що це однозначне посилення позиції і Данії, і її союзників в тому плані, щоб не було ілюзій щодо можливості ось таких аналогів Кримської весни. От, тому гадаю, що так, в даному конкретному випадку це те, що треба робити, і дуже показово, що насправді проти американської експансії вийшли ті, хто теж виступає за широку автономію ГРЕНЛАНДІЇ і з перспективою її незалежності. Да? Тобто ось це, і тому це, знову ж таки, додає ваги ось цьому процесу.
Хто може бути гарантами безпеки для ГРЕНЛАНДІЇ і для Данії?
Ну, от тут, да, це дуже добре питання. Чому? Тому що раніше це е, взагалі питання не, не було, неможливо було підняти в рамках того, що це існує НАТО, да, і є принципи міжнародні, з, за якими все відбувається. Я е, гадаю, що, мабуть, союзники по НАТО європейські, які підтримали, ось вони, вони однозначно підтримують Данію і Гренландію в цьому плані. Наскільки це дієво, ну от буде багато залежати від того, наскільки змінилася політика Сполучених Штатів. Я думаю, що сьогодні після телефонної розмови Трампа з Путіним багато що буде зрозуміло.
Ми вам дякуємо, пане Дмитре, що ви доєднались до нашого етеру. Експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ був з нами на зв'язку. Нагадаю, говорили про протести, які є.